Привіт. Привіт, дорогі. Е,
Привіт, привіт.
Сьогодні е, ми вчора хотіли записати це відео, а сьогодні запишемо.
Це, знаєте, нам дуже би хотілося поговорити про, про те, без чого, в принципі, ми не можемо, не, не може бути щаслива ні одна людина і не може нічого функціонувати. Це те, що зцілює, це те, що наповняє, це те, що оживляє, це те, що дає тобі сили. І ем, люди, які кажуть, що без цього можливо, вони обманюють самі себе, тому що кожна людина, вона, в принципі, ем, потребує, щоб, щоб любити і щоб бути любимою. І, знаєте, це таке свято, День закоханих, не для всіх воно свято, тому що не всі ем, змогли е, полюбити, змогли чи захотіли, не знаю. Не у всіх е, так, серце палає любов'ю, не всі до кінця розуміють, що таке любов. І тому нам би хотілося трошечки поговорити на цю тему, привідкрити то, як ми це бачимо, то, як ми це розуміємо, і то, як ми проживаємо день, кожний день в любові, наскільки ми це вміємо.
Ну, да. Е, так інтересно, ти сказала, да, що хто зміг. В принципі, кожен е, може. Просто треба захотіти. Знаєте, не хочу, це гірше, чим не можу. Чому я так упевнено затверджую? Тому що є такий гарний вираз. Хочеш мати друзів, будь дружелюбним. Так же само хочеш, щоб тебе любили, люби. Але от іменно дійсно так теж гарно було сказано, що це свято не для всіх, тому що для, я б сказав, ну, не буду стверджувати, да, бо такі ствердження, вони з однієї сторони добре, але з другої не дуже добре. Скажу так, що для деяких людей ми взагалі говоримо про любов, хотіли б поговорити про любов. Про любов. Вчора не вийшло, тому що ми уділяли собі, так як ми себе любимо, з правильної сторони, да? Не з зухвалої, да? А не з зухвальства, а, але сьогодні про любов. Да? Постараємось висвітлити, що таке любов. Не за те, що ми такі всі знайки знаємо. Ми повернемося до істочника, не знаю, як по-українськи.
Джерела. До першого джерела.
Джерела е, любові. І дійсно, знаєте, дуже багато людей Чого, чого для них не, чого не страждають? Тому що для них цінність е, любові немає. Вони не розуміють навіть. Дуже багато людей любов називають сексом. Інтимні якісь стосунки такі, і не просто інтимні стосунки, які построєні, опять же, на любові, а такі тваринницькі. Тобто, я захотів чи захотіла. Чи е, страсть, ось страсть вони називають любов. Чи там е, просто така пожадливість. От я побачив і захотів, все. І вони називають це любов. В принципі, це є одна із. Бо коли ти любиш, ти страстно любиш, ти, в тебе є, є інтим, це є нормально, це вже як е, наслідки любові, да? І інтим, і е, страсть, не знаю, як по-українськи, пристрасть.
Пристрасть
І, то есть, це є, але коли це тільки м, навіть е, бажання е, тієї людини, якої, яку любиш, це теж добре, це теж хорошо, але не на базі просто, ем, е, просто я хочу і все, а на базі любові. І, і тому хотілося б, якби трошки розкрити, трошки утвердити деякі речі. Ем, чому? Тому що дуже, цей світ дуже про багато що говорить. І нав'язує, утверждає, да, да.
нав'язує такого брехливого
І багато людей, ну, якби беруть це як за, знаєте, за...
за чисту монету, як за правду.
Да, да, да. Дуже багато, якби, утверждається те, що не має бути, наоборот, його іскоренити треба. Бо, знаєте як, мають, определенні речі мають бути якісь, ем, не то що правила, а якісь рамки, якісь е, певні ясності, скажімо такого, внесемо ясність, що любов це не просто я хочу, е, це вок-, е, все вокруг мене, е, так як я хочу, і ми тільки, да, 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 да.
Мене мають любити, мені мають давати.
А це набагато більше. І ми хотіли б звернутися, і не можна не м, говорити про любов, не м, звернутися до е, джерела любові. Е, це є Бог. Дуже багато скажуть, а, якщо Бог любов, то, ну, такі заїжджені такі фрази і, опять же, ствердження, якщо Бог любов, подивіться, що в світі твориться. Але це ми зовсім друга тема, це, ну, розмова для людей е, таких інтересних. З ними, в принципі, інтересно поговорити, бо для них все, як би ти, що б ти не це, для них все Не так. Але ми не, не про те зараз. Тобто ми хочемо звернутися до джерела любові. Ми є в Писанні, да? Ми е, стоїмо на фундаменті, і фундамент – це Писання. Да? І е, призвано називати її Біблія, хоча Біблія, вона вже стала, якби, ну не будемо теж туди, це бібліотека, яка називається, ми її називаємо Біблія, це дуже багато книг в неї. І в одній із книг е, послання до Коринтян, да? Е, перше послання до Коринтян, тринадцята глава, вона дуже показує цінність любові. Вона показує, в деякій мірі відображає, що є таке, що є така любов. Якщо ми хочемо побачити любов в дії, то ми маємо подивитися на Ісуса Христа. Да? Тому що Він той, який, таке, я б сказав, воплощення любві, да? Він воплотився в тіло, щоб проявити цю любов. Проявити цю любов. Е, е, і ми бачимо навіть на житті Ісуса, коли його прийшли в Євангелію Іоанна, коли до нього прийшли е, взяти його, да? Що є така любов? Вона якби віддає, не беручи взамін нічого, але вона має владу. Коли сказали, ми шукаємо е, Ісуса Назарянина, кого, коли він відповідав, вони в, в, оберталися, вони е, на пару кроків йшли назад, наскільки владу він мав, хоча любов, він віддавав своє життя із-за любові. Його мотив був любов. Він прийшов явити, проявити свою любов, прийти в нашу нужду людства, в нужду людства. І не насиллям побідити зло, а любов'ю. Коли його прийшли забрати, він коли говорив, вони відступали. Це Іоанна, тобто любов, вона не тільки віддає, казалось би, ну яка ж влада в тієї любові, як його розп'яли. А от іменно заключається одна із граней любові, сила любові, це віддати своє життя. І е, може хтось сказати, що то яка, ми, ми програли, він програв. Любов програє? Ні. На самом, на самом, насамперед, насправді, він виграв. Він виграв, він побідив зло, так як, е, опять же, Писання говорить, не побіждай, не будь побіжденом злом, а зло побіждає добром. Тобто любов'ю ти не можеш побідити, бо зло на зло, воно, ти розпространяєш, ти умножаєш. А коли ти поглощаєш, коли любов в тобі Божа поглощає зло, покриває, ти виігруєш. І давайте трошки подивимось, да, от тринадцята глава першого Коринтян, да?
Так.
Коринтян, тринадцята, вона трошки від, відображає цінність любові.
З першого, так?
Да.
Коли я говорю мовами людськими і анго-, і ангельськими, та любові не маю, то став я, як мідь та дзвінка або бубон гудячий.
Е, тут йдеться мова, хто е, трошки, ну, не знає, про що тут йдеться. Тут йде, йдеться про дари, які Бог да, дав людству. І один із говоріння, да?
І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного.
І там далі каже, да? Любов це.
Да.
Тобто, оці чотири вірші, вони відображують, три, три вірші, вони відображують духовні, які б ти, е, перві е, е, два, по-моєму, вони відображують духовні дари. Е, коли ми говоримо на е, інших мовах, коли ми маємо пророцтво, це все дари, які ми, Бог нам дав. Да? Коли ми маємо віру, дійсно, яка може переставляти, але не маємо любові, він там каже конкретно, ти ніхто. Розумієте? Одна із складових. І потім каже, якщо ти навіть такі духовні цінності для людей, які дуже женуться, бо є люди, які супердуховні, я їх назву, да? Але воно на самом ділі, якщо ти будеш мати всі дари, будеш чуд, чуда творити. Віра дійсно буде все. А якщо е, база, корінь – це не любов, ти ніхто. Ти на самом ділі, ти, ти на радарі, ти ніхто.
Тебе нема.
Тебе нема, ти ніхто, ти, ти просто пустота. Чому е, Ісусу, коли задали е, вопрос, е, ми твоїм іменем і бісів ізганяли, ми твоїм іменем і то робили, і то, він каже, відійдіть, я не знаю вас. Тобто в них база була, в них мотиви були не ті. Вони, вони думали, вони це якби то гарно, супер, да? Але не то. Розумієте, чому, до чого я веду? Ми зараз там далі е, вірші говорять, що ж таке любов. Що е, е, коль ми вже е, соприкоснулись і коль ми звернулись до джерела любові, дуже якби необхідність наша як людей, е, бо ми е, народжені з любов'ю. Е, ми, кожен, якщо подивиться, е, Були дві людини, які полюбили. І е, при інтимних стосунках зачаття про, происходить, воно в любові происходить. Так само, якщо взяти сам, самих первих людей, Бог, він родив, висвободив із любові, тому що він, е, він є любов. І він построїв саме перше, це що? Сім'ю, е, яка построєна на любові, і любов'ю. Так само ми народжуємося любов'ю. І якщо ми не розуміємо, що таке любов, насправді, ми зараз будемо дивитися. І знаєте як? Ми не зможемо, я відверто вам скажу, що ні, ні жодна людина не зможе зрозуміти, якщо вона не повернеться до джерела любові. Якщо вона не пізнає джерело любові. Якщо вона не проснеться до того нового життя, яке приніс Ісус Христос, і, і не познає цю любов, не переживе цю любов, вона не, вона по, по, по-прежньому буде думати, що любов це, так як ми говорили, це або ж секс, або ж е, якась, ну, непонятні речі, да?
Симпатія, емоції.
Емоції, то все теж добре, але настояща любов, тому що ти маєш пережити, ти, ти не можеш любити. Чому багато, так як було вище сказано, е, це праздник закоханих, це не для всіх. Тому що люди не навчились любити. Чому? Тому що вони не пізнали любові своєї. Може, вони виростали в сім'ях, де їх не любили, де вони переживали е, отверженість, не знаю, як по-українськи. Тобто, коли їх відвергали, відсторонювали, їх не любили, вони не можуть любити. Вони ж оце відсторонення, отверження, да, вони будуть нести. Воно цю атмосферу є люди, які, ну, вони відталкують від себе других людей. Коли людина не познала любові, чому важливо е, війти, так ми наш курс, е, да, так інтересно ми назвали, да, Д Н К, тобто до глибини Д Н К сім'ї, це якщо просто в одному слові, це любов. Тобто чому важливо пережити цю любов? Тому що ти, коли ти, я і ти, ми переживаємо, ми пізнаємо любов, ми її можемо тоді нею любити. Є один вірш гарний в Римлянам п'ята глава, п'ятий вірш, він говорить, тому що Бог е, любов ізливає на, в наші серця Духом Святим. Тобто, так як вже перед цим я сказав, що якщо людина не повернеться до м, джерела любові і не буде пізнавати це джерело любові, не буде спілкуватися, строїти свої відносини з джерелом любові, вона не буде приймати ту любов, тому що Дух Святий, він не буде вливати в її серце. Не буде, вона не пізнаватиме, вона, в неї не буде е, е, чим любити. Навіть і це все починається з себе, бо якщо ти себе не любиш, ти не зможеш зрозуміти, як люби, полюбити другу людину. Ти, на твою думку, ти будеш, чому ми так, от, люди, е, е, чи в сім'ях, чи в дружбі, е, е, страждають? Тому що е, в сім'ях, наприклад, чоловік думає, що моя любов, я заробив, я дав, я, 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 а він ніяких не хоче строїти відносин. Він не хоче проводити час із дружиною чи з дітками. Він отако, я вас забезпечив, і все. І він думає, що це є любов. Да, це забота, да, це, але це не є. Любов — це також е, любити людину незалежно від, да, тобто, із-за чого ми страждаємо, тому що ми не знаємо, як любити, ми не знаємо, що то є дійсно. І, і, а із-за чого? І опять же, ніхто не винен, а ми, тому що ми відвернулись від джерела любові, ми не пізнаємо, ми не приймаємо від нього, ми пренебрігаємо е, стосунками з, з любов'ю як таковою. І, ну, це така е, обширна, я якби трошки розширив. Давайте подивимось, заглянемо, заглянемо і, знаєте, опять же, знання – це як ключик. Якщо ти не звернешся до джерела любові, якщо ти не пізнаватимеш джерело любові, то ти не пізнаєш те, що ми зараз будемо читати. Бо на рівні знань ти не зможеш пізнати, ти не зможеш пережити, ти не зможеш віддати. Знання – це як ключик, коли ти підходиш до джерела самого, і тоді починаєш пізнавати. І тоді та любов, вона вливається, і ці якості починають проявлятися. І які ж ми опять повертаємося до тринадцятої, до тринадцятої глави, до четвертого вірша Коринтян.
Четвертого. Що ж таке любов, так?
Що таке любов?
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить.
Ось дивіться, взяти е, три речі перві. Е, довго терпить, довго, тобто це якість.
Довго терпить.
Ти, якщо ти не пізнав, якщо ти не маєш цього, якщо, а як ми можемо мати? Ми, ми можемо прийняти. І тоді дається, от іменно наші стосунки з, та, з татом, да, з джерелом любові, вони дають нам, оця його любов, вона дає нам можливості, способності, можливості, можливості довго терпіти.
Можливо.
Не просто терпіти, а довго покривати. Да? Потім що каже?
Милосердствує,
Вона ми, милується, вона змилується, вона, що ще там?
не заздрить.
Тобто не заздрить, не, не заздрить. Тобто це е, способності, це можливості. Ми не зможемо не заздрити, ми не зможемо. Якщо ми не пізнали ту любов і вона не заповнила нас, ми не будемо ці якості мати.
От, да, не заздрить. Не заздрить, що означає? Що навпаки радіє. Да? Що люди привикли заздрити, да? От у когось щось побачили, в когось щось получилося, і людина починає заздрити.
Ну, да.
А любов, вона радіє. Скільки ви бачите людей навколо себе, взагалі людей, які просто радіють за когось. От чистою такою, чистою джерельною такою якоюсь радістю дуже мало.
Ну, да, да, да.
От погодьтеся, що дуже мало. Більше ми бачимо навколо заздрощі, чим просто радість за когось. Не, я не кажу за себе, та, а за когось. Порадіти, от у людини вийшло. Вау, як це класно.
Ще навіть, ну, є такий прикол, да, що сама, знаєте, страшна, який звір? Це жаба. Скількох вона задушила, то есть, дійсно, е, якби таку розбавимо трохи шуткою, дійсно, скільки людей вона до сих пір жаба ця душить, да? Вони питаються виправдатися, ой, я тобі заздрю е, білою, білою цією заздрю.
По-білому.
Та заздрість є заздрість, знаєте? Тобто, і ця жаба, вона душить. І я розумію, ми не можемо, ми не можемо звільнитися від жаби цієї, ми не зможемо не заздрити, якщо не прийде альтернатива е, радіти, радіти е, хтось, якщо дось щось до, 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 достиг, ні? До, досягнув.
<laughs> Досягнув.
Якщо хто, у когось щось виходить, та радіти, узнати, і, і ну, якого, такого розділяти.
Просто до кінця ми, напевно, не розуміємо, що коли ми радіємо за когось, ми же ж і відкриваємо в собі оцю любов, да, ще глибше.
Ну, да, да.
Коли ми починаємо справді радіти за когось, щось відбувається всередині. І потім воно виливається в нашому житті.
Ну, це...
Це ж не просто так, а, треба радіти, давайте будемо радіти.
Конечно, конечно.
І тут ми всі робимо вигляд, що ми радіємо, а всередині воно нас давить.
Це не етикет. Розумієте? Е, справжня любов – це не етикет. Я маю бути довготерпимий, я маю терпіти. Ні, ти не, ти не терпіло, да? Ти, ми не маємо терпіти те, що не маємо терпіти. Любов, вона, е, от, от друга грань теж, якби крайність. Любов, вона може сказати, е, чуєш, е, чоловіче добрий, ти тут, чи, е, жіночко, чи не має значення хто, е, чи навіть чоловік дружині, чи дружина чоловікові, ти тут, любов, вона також владу має, ти тут робиш мені больно, ти, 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 це не є, а, терплю і все, такого я, лапки склав.
Бо я маю терпіти.
Ні, вона терпить, але вона має владу сказати, ні, стоп, поставити кордони е, здорові. Тобто, розумієте, тут така...
Да, любов дає нам, от джерело, да, любові дає нам розуміння, коли і як поступати. Коли треба змовчати, коли треба сказати.
Да, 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 да.
Це все йде із середини, так?
Ця ж любов тебе і навчає, навчає, дає тобі можливості, способності.
Навчає, так. Далі пише, любов не величається, не, на, не надимається.
Тобто гордість. Ти не мож... Ми всі по натурі, ми горді. Всі. Хто каже не гордий, той самий гордий. Тобто ми горді. А е, Бог, да, е, от істочник любові, любов, вона тобі дає можливість, вона дає тобі здібності бути не гордим, не надиматись, не, не превозноситись над кимось.
Не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого.
Представити? На рівні навіть думок. Тобто ми можемо тут зіграти якесь кіно, ми можемо якусь маску, але внутрі, всередині, ми, наші мотиви.
Бачите, навіть це не шукає тільки свого.
Да.
Скільки, от подивитися, скільки в сім'ях є скандалів, сварок, через що? Через те, що вона чи він сказали, я хочу так, як я хочу, і все. Тобто людина хоче свого. От я сказала, чи я сказав, і все. А любов – це не про це.
Та навіть, навіть, знаєте, я вам скажу так радикально, навіть релігія, вона нав'язує е, такий етикет в сім'ї, який без любові не функціонує. От, наприклад, голова е, сім'ї е, жінці чоловік, да, але як? Якщо він не в любові, якщо для нього голова не Ісус Христос, да, то він не зможе навіть главенствувати, його буде, або ж він буде деспотом, або він буде жертвою, або ж він буде спасателем таким, ну, непонятним буде е, цим. Тобто, тут е, я сказав, такого немає, е, має бути все на любові, да? Якщо навіть ти рішаєш, але це в любові, якби все до, до ладу, все до, до согласия, да? Воно все має бути в гармонії, а не я так сказав. От тако, по, по, релігія нав'язує якісь етикетні правила, де люди взагалі без, не думаючи, не говорячи про любов, вони тако, от я так сказав, а чого я так сказав? А то так має бути.
Бо так написано.
Бо так написано, і так нам говорять. Тобто, така, я, я скажу так відверто, тупість, глупість для тих, хто взагалі не думає, не думає взагалі своєю головою, ну, і не, не, не пізнають, тому що це, і чому так рушаться сім'ї, так не, навіть не, не далеко не ходимо, сім'ї це вже далеко. Ми самі себе розрушаємо. Ми самі, ми дру, ми, чому ми не маємо друзів? Тому що ми не можемо, ми не в состоянні. І все вокруг, щоб нас було, все нам було. І ми страдаємо. Ми хочемо. Ми хочемо, щоб нас любили, а самі ні. Тобто така, така інтересна річ.
Шостий. Не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Тобто, коли кому больно, да, якщо розшифрувати, то вона не радіє, да? А вона співчуває.
Усе зносить, вірить у, у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає.
Але бачите, усе тебе тут, це якби одна грань, одна, це сила її. Вона може все перетерпіти, все, але в неї є навіть влада сказати ні.
Так же само в самому Ісусі, е, в нього була влада, він каже, якби я, я прийшов на цей час, якби е, я маю власть сказати татові, він прийшле мені, не пам'ятаю вже скільки легіонів. Тобто він мав таку владу, при, е, щоб це все прекратилось в мгновення, вмить. Але він каже, я знаю, за чим я прийшов, я ж на це прийшов, я цю місію прийшов. Тобто любов, вона не от така тільки, да? Е, ні, ні, там є друга грань, бо, знаєте, е, е, іноді говорять одну грань, щоб маніпулювати. А, ти не маєш любові. Там, і по, по, по... Ні, любов, то есть, треба така. Але, знаєте, ці розмови, да, хотілося б, дуже багато можна м- говорити про любов, дуже багато. І воно стоїть того, да? Бо я е, знаю сам по собі, деякі речі, коли ти тільки м, починаєш, деякі речі, якими ти тільки інтересуєшся, щось тобі доходить, тобі щось відкривається. Е, е, чим ти більше приймаєш, чим ти більше вкушаєш, їси це, воно тобі більше стає ясніше, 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 розтворяється, і воно стає твоєю сущністю і дає тобі, тебе живуче, і дає тобі можливість, способності, да, е, бути іншим.
Розтворяється в тобі.
І тому любов, е, якби б, чому ми е, страждаємо? Тому що ми відвергаємо, якщо коротко, ми відвергли, ми відвернулися до джерела любові від Бога, да, відвернули, і тому ми страдаємо, тому що любов, е, так як ми вище читали, якщо ми не маємо любові, ми ніхто, розумієте? Ми ніхто. Ми, тому що все устроєно, устроєно Творцем так, любов, і з любов'ю, і любов'ю. І якщо ми не е, звучим, да? По-українськи, звучим, чи як говориться?
Ну, напевно.
Е, е, звучати, якщо ми не, не, на, е, не на рівні звучання любові, нас радари не за...
Звучати, так.
Чому ми хочемо щось від Бога, а ми не то, що Бог він не чує, він все чує, він все знає, але воно не зачіпається ніде, тому що ми, наші мотиви не, не, не є любов. Наші... Е, все вокруг, все егоїстично. Да? Тому як необхідно пізнати, не, не е, дізнатися, що таке любов, бо ми, ще раз якби повторююсь, бо знання, вони не дають нам здібності. Знання – це як ключик, це як двері, де ми можемо зайти і пізнати то, що ми почули. І щоб пізнати, що таке любов, справжня любов, да, якої є е, як свойство, да, і захищатись, і, побіж, і побіждати. Да? Е, це є джерело, це є Бог сам.